Віка, тримай. Дашенька, тримай.
У Дніпрі перед початком нового навчального року діти вимушено переміщених осіб отримали канцелярське приладдя у рамках акції «Шкільний портфелик». У цей день благодійний фонд «Карітас Донецьк» для школярів організував захід, на якому роздавали подарунки та проводили інтерактивні ігри.
Давайте пошукаємо, де тут клумба з квітами.
Камілі Білокриницькій 10 років. Вона разом з родиною приїхала до Дніпра у серпні 22-го. Розповідає, чекає початку навчання, оскільки хоче швидше використати наповнення рюкзака.
Було дуже класно. Він дуже цікавий, красивий і наповнення теж. Там і ручки, і олівці, і зошити, і ого-го, скільки чого.
Мати Каміли Тетяна Білокриницька розповідає, 6 місяців з початку повномасштабного вторгнення родина жила в окупованому місті Дніпрорудне Запорізької області. Каже, після переїзду до Дніпра стикнулися зі складнощами з підготовки до школи.
Діти знайшли друзів, до того ж був неймовірний розвиток. Вони виходили звідси просто з неймовірними емоціями. Це шалена допомога для нас.
Ножиці.
Давиду 7 років. У цьому році хлопчик йде до першого класу. Він разом з мамою та бабусею приїхали до Дніпра у квітні 2022 року з Донецької області. Тато Давида – військовий Збройних сил України.
Якщо буде урок малювання, то можна буде взяти альбом і малювати. Дуже радісно, коли дарять подарунки.
Представниця благодійного фонду Світлана Шух розповідає, за 3 місяці зібрали 150 шкільних наборів, в яких є олівці, зошити, фарби, матеріали для творчості та рюкзак. Окрім фінансової підтримки, формувати списки та збирати портфелі допомагали інші волонтери, каже Світлана.
Не всі родини можуть забезпечити дітей приладдям канцелярським, рюкзаками, бо зараз йде війна і люди не мають такої змоги.
Збір канцелярії триватиме й надалі, до кінця вересня, каже Світлана Шух.
Бажаю усім гарного дня!
Алла Бережна, Олександр Шалдибін, Суспільне новини, Дніпро.